Чути, як голуб воркує, кличе голубку свою.
Коломийська спілка журналістів найбільша на Івано-Франківщині. Її членами є понад сорок акул пера. Тому влада району і вирішила привітати їх із професійним святом. Голови Роман Дячук та Любомир Глушков закликали журналістів бути більш вимогливими до влади та правдиво висвітлювати події регіону.
Знаєте, якщо аналізувати ваші завдання, то їх у вас два. Це перше – висвітлювати правду і контролювати владу. Хоча завжди було так, що влада би хотіла контролювати вас. То я вас закликаю, не давайтеся. Я думаю, ви підтвердите те, що в всякому разі Коломийська районна влада ніколи не хотіла мати вас під якимось каблуком. Це правда.
Будь-яка професія, вона є важлива, і будь-яка професія потребує вшанування її. Я хочу вас привітати з професійним святом, побажати вам всього найкращого.
Відзначили того дня і всіх, хто наповнює інформаційний простір району.
Є таке поняття, як вільний журналіст, дуже часто це переживають. Ну я, мені здається, я з свого досвіду можу сказати, що такого поняття, як вільний журналіст, немає. Тому що журналіст повинен завжди об'єктивно висвітлювати, він завжди комунікується з людьми, він завжди живе в суспільстві, і жити в суспільстві і бути вільним від суспільства неможливо.
Журналістика – це є моє життя. І я, як кажуть, народилася в сім'ї професійного журналіста, змалку я це бачила, змалку я до цього готувалася, так що іншого шляху в мене і не було, я собі і не уявляла. Так що це мій шлях, який я обрала свідомо, який я люблю, яким я і далі йду.
Заступник голови спілки ветеранів журналістики Прикарпаття Ольга Гаврилюк каже, що їй приємно бути на таких заходах. Вона впевнена, що тільки співпраця молоді та ветеранів і даватиме найсоковитіші плоди журналістики.
Ми коли жартували, що журналіст – це діагноз, то це пожиттєвий діагноз, можна уточнити. А професійне свято, як таке, воно потрібне хоча б тому, що в цей день можна на якийсь час зупинитися, подумати, оцінити свою роботу, зустрітися з колегами, якось підбити якісь підсумки і, можливо, і подумати про наступні кроки. Так що дякуємо, коли і нас це свято, що і нас це свято не обминуло.
Окрім привітань для журналістів, того дня підготували і невеличкий концерт. Для них виконували свої твори кращі аматори Коломийщини і, звичайно ж, відзначили колектив нашого телеканалу зі сподіванням подальшої співпраці. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.